Це шоколадна їжа проти справжньої челендж. Дівчаткам запропонують різні предмети чи продукти. В однієї буде шоколадне, а в іншої справжнє. Подивимось, кому дістанеться більше шоколадних смакот, а кому справжніх. Піднімаємо клоші на три, два, один. Підйом! Ого, це ж сумочка! Мені подобається. Люблю сумочки. О, це виглядає чудово. Хто буде першим? Можна я? Чудово. Давайте спробуємо сумочку. Вона пахне так смачно. А всередині щось є? Так, вона повністю заповнена ем ем де емс. Як чудово.
Nice.
Що ж, давайте спробуємо шоколадну сумочку. Ой, смакота!
Mmm.
Ніколи не думала, що сумка може бути такою смачною. Ого, Джоді! Ммм, смачненько. Це було просто. Але в мене ще є ем ем де емс. Їх я зможу швидко з'їсти за допомогою трубочки. Вони всі швиденько залітають до мене прямо в рот. Яка смакота! У мене рука стала райдужною. Як так вийшло? Як це так трапилось? Дійсно. Я не знаю, але мої руки такі гарні. Веселка. О, зникла. Джейн, тепер ти, давай. Чудово. Давай спробуємо. Моя пахне несмачно. Що ж всередині? Косметика? Таке мені подобається. Така гарна помада. Нафарбуємо губи та відновимо макіяж. Ух ти, ти виглядаєш такою гарною. Джейн, може, ти мене нафарбуєш? Хм, давай спробуємо. Хочу почати з тіней. До мене прийшла ідея для пранка. Так, про що це я? Е, тіні, точно. Зараз я зроблю твій найкращий макіяж. Готово. Можеш подивитись на себе у дзеркало. Ой, що з моїм обличчям? Джейн, що ти зробила? Це жахливий макіяж. Я страшна. Який жах. Тепер я перша підніматиму клош. Подивимось, що тут. Ого, це кнопка YouTube. Вона схожа на шоколадну. Давайте відріжемо шматочок.
Come on!
Клас! Виглядає дуже апетитно. Спробую на смак.
Смакота яка! Джулія, можна мені невеликий шматочок твоєї шоколадної кнопки? Тобі? Ні. Не буду ділитись. Яка ти жадіна? До мене прийшла ідея для пранка. Для початку спробуємо непомітно відкусити. Ой, помітила. Тоді відкусимо шматочок. Знову не вийшло. Джейн, припиняй. Ні, це було падіння не з м'яких. Спробуємо з'їсти решту кнопки. Яка смачна! Неможливо зупинитись. Останній шматочок. Все, я все доїла. Джейн, тепер ти.
Okay.
Подивимося, що в мене. Теж ютуб-кнопка. Круто. Але що мені з нею робити? А раптом вона шоколадна? Спробуємо. Ой, вона справжня. Джулі, перестань сміятись. Заважаєш мені думати. Що ж мені з нею зробити? Ой, хто ви всі? Джейн, я твоя фанатка. Розпишись на плакаті, будь ласка. Ви серйозно мої фанати? Як приємно. Вони всі люблять мене і пишаються мною. Це ж подобається. Звісно, я дам автограф. Тут. З любов'ю, Джейн. Друзі, ви порушуєте мій особистий простір. Перестаньте мене чіпати. Ей, Джулі, рятуй мене швидше. Подруго, рятуй. Ой, бувай, бувай. А кнопка залишиться у мене. Тепер я. Подивимось. Це лимон? Мені доведеться його з'їсти. Як страшно. Він такий кислий. Хоча зачекайте. Здається, пахне він дуже смачно. О, то це шоколадний лимон. Смакота. Клас. Мені подобається. Реально? Я теж так хочу. Смакота. Це так смачно. Шкода, що закінчилось. Джулі, тепер ти. Добре. А що ж у мене? Лимон? Ні, я йду. Джулі, стій. Їж лимон. Ну ні. Добра ідея.
Bingo!
Так, він же такий несмачний. Спробую його облизати. Так, вуаля.
Yes!
Ходімо далі. Щось не так? Так, ти точно його спробуєш. Для тебе я його розріжу. От тепер ти можеш його облизати.
Ну за що мені це все? Джейн, ти моя найкраща подруга. Добре, видавлюємо сік прямо в рот. Як кисло. Жах.
Oh my God.
Джейн, це жахливо. Так, до мене прийшла ідея. Я зроблю собі лимонад. Мені знадобиться блендер. Відкриваємо. Закидаємо лимон всередину. Далі додамо трохи цукру. Навіть можна побільше. От. Готово. Клас. Накриваємо кришкою та вмикаємо. Чекаємо, коли приготується лимонад. Ну що ж, здорово. Ага, мені теж сподобалось. Класно я вигадала. Переливаємо лимонад у келих.
Nice.
Спробуємо. Як смачно! Таке мені подобається більше, ніж просто лимон.
Nice.
Клас. Джулі, давай разом піднімемо клош. Що у мене? О, локшина. А в мене шоколадна локшина. Хто буде першим пробувати? Лічилка обрала мене. Давай я почну. Беру палички. Щоб викинути, я буду використовувати механічну виделку. Вона сама накрутить всю локшину. І так, я готова спробувати.
Oh.
Як смачно! Я можу її нескінченно їсти. Вона дуже смачна. А я дуже голодна.
Oh my God.
Джейн, де твої манери? Е, що ти кажеш? Зачекай, у мене все в роті горить. Виявляється, локшина була гострою. Чому мене ніхто не попередив? Весь рот горить, Джулі, допоможи. Ні, тільки не моя локшина. Перестань, Джейн. Мені страшно. Мені треба це загасити. Бабуся в саду. О, добре, що ви тут. Дайте мені лійку. О, мені потрібна вода. Так стало набагато краще. Велике дякую за допомогу. Ви мене врятували. Я піду. До побачення. Бідолашна дівчинка. І де ж там Джейн? Добре, продовжуй їсти без неї. У мене вся локшина розтанула. Треба спробувати. О, шоколад. Як смачно. Я можу все випити. Джейн, ти як? Супер. Тільки треба відпочити. Ну, добре.
Вирішимо, хто буде перший. Камінь, ножиці, папір. Супер! Разом.
Mm.
Так. Клас! Це ж піца. А в мене шоколадна. Швидше б спробувати. До мене прийшла ідея. Давай я засіку таймер. На одну хвилину. На цей час ми маємо з'їсти всю піцу. Три, два, один, погнали! Скоріше беремо. Я мушу виграти. О, а це нелегко. Важче, ніж я думала. Давай, Джейн, ти маєш виграти. Пройшло вже тридцять секунд. Я згодна. Яка ж вона шоколадна. Смачно. Все таке солодке, смакота. Залишилось зовсім небагато. Ой, останні шматочки.
Mm.
Ой, мене зараз знудить. О, час вийшов. А ось у Джейн залишився ще один шматочок. А у мене нічого. Я перемогла. Яка ж я рада. Яка ж я рада. Джейн, як ти? Ой, їй погано, треба її рятувати. Що робити? Вона задихається? Так, вдох-видих, зараз я тобі допоможу. Велике дякую. Хочеш, пригощайся? Ні, не хочеться.